У садочок поспішає галаслива дітвора. Тут завжди на них чекає з друзями весела гра, і заняття, і розваги, і веселощі, й забави. Кожен має розуміти, гратись також треба вміти. Дітки, сьогодні на занятті у нас присутній гість, його звати Незнайко. Він дуже любить гратися і приніс показати вам свої іграшки. Подивимося на них. Цвяхи, кнопки, рогатка, намистинки, гудзики, сірники. Діти, подивіться, хіба можна гратися з цими предметами? Ні, ігри з такими предметами можуть привести до лиха. Давайте розповімо Незнайкові, чому ці предмети дуже небезпечні і гратися з ними вкрай небезпечно. Бо ми добре знаємо, що ігри з такими предметами не доведуть до добра. Чим небезпечні дрібні предмети? Гудзики, намистинки, монети. Дехто з дітей під час гри полюбляє брати такі предмети до рота, але це небезпечно, бо можна травмувати горло. А ще гірше, дрібна іграшка може застрягнути в горлі і перешкодити диханню. Подивіться на цей предмет. Це рогатка. Незнайко каже, що це його улюблена іграшка, бо нею він стріляє по горобчиках камінцями. Дітки, як ви гадаєте, чи можна стріляти з рогатки по птахам, тваринам або людям? Правильно, цього робити категорично не можна. Діти, а що це? Так, сірники. Чи можна ними гратися? Ні. А чому? Тому що може трапитися пожежа. Пожежа – це велике лихо. В народі говорять, сірник маленький, а біда велика. Ви всі про це знаєте, а сьогодні навчили і Незнайка.
Дякую, малята. Мені дуже соромно, і я більше ніколи не буду гратися з цими предметами. До побачення і до нових зустрічей!